Ти вся любов, ти чистота, довірливість благословенна, твоя краса мені свята, твоя любов мені священна. Трояндо неба і землі, в тобі всі їхні барви грають, у мене сльози розцвітають, цвітуть думками на чолі. В будинок твій я входжу, наче в сад, і для тривог моїх, турбот моїх досад мені дарує він красу землі і неба. Я першим поглядом завжди дивлюсь на тебе. Тобі присвячую я літ своїх світання, весну думок, весну свого кохання.